Мої вітання. Слава Україні! Сьогодні у нас четверте вересня, середа, з понеділка по п'ятницю на моєму каналі ви можете подивитись програму «Зарубіжжя», програму про все важливе, що стосується України у впливових світових засобах масової інформації Сполучених Штатів Америки, Великої Британії, Франції, Німеччини, Іспанії та Італії. Давайте разом подивимося, що вчора після обіду і сьогодні до обіду повідомляли, писали і пишуть впливові світові засоби масової інформації. Сполучені Штати Америки, Associated Press. Про відставку міністра закордонних справ Кулеби, це одне з найбільших впізнаваних облич України на міжнародній арені. У середу подав він у відставку напередодні очікуваних великих перестановок в уряді. Про відставку в уряді і в владі в Україні сьогодні і вчора ввечері повідомляли, писали практично всі впливові світові засоби масової інформації. Також, безумовно, всі повідомляли, повідомляють про ракетну атаку і в Полтаву сьогодні зранку, і у Львів, і про наслідки цих атак. The Washington Post також пише про відставку міністра закордонних справ в результаті найбільшого потрясіння з початку війни. Реорганізація адміністрації відбулася, ну, насправді не відбулася, відбувається в той момент, коли Росія розпочала нову хвилю повітряних атак по містах, в тому числі по Львову. В результаті цієї атаки в ніч загинуло сім людей, пише The Washington Post. Кулеба, який обіймав посаду міністра закордонних справ, продовжує The Washington Post дві тисячі двадцятого року, був ключовим голосом у прагненні України отримати іноземну зброю від союзників і спонукати партнерів послабити обмеження на використання цієї зброї, зокрема для боротьби з такими бомбардуваннями, які були в Полтаві, зокрема, ну і тут у Львові, пише The Washington Post. Стосовно всіх цих кадрових перестановок, які відбуваються, ми сьогодні з вами поговоримо в програмі «Середа не біда». І я думаю, там більш детально про все це розкажу. The New York Times. Оновлення в реальному часі. Міністр закордонних справ України йде у відставку, оскільки Зеленський планує змінити Кабмін. Ну, не зовсім Кабмін, там частину Кабміну, бо якби він змінив Кабмін, то потрібно було відправляти відставку Дениса Шмигаля. Але ще раз хочу сказати, всі про це сьогодні писа-, пис-, пишуть, я думаю, ще будуть писати. Після того будуть нові призначення. І повторю, ми про це поговоримо сьогодні у програмі «Середа не біда». Ну і, зокрема, The New York Times пише про ракетні удари по Полтаві та й у Львові.
Велика Британія, Reuters. Міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба подав відставку в середу, ще найгучнішою жертвою масштабних перестановок урядів. Ну, ясно, що жертви це в лапках, здійснених за наказом президента Володимира Зеленського на вирішальному етапі тридцятимісячної війни проти Росії. Ну і також Reuters пише і про удар по Полтаві, де загинуло, вони пишуть тут щонайменше п'ятдесят людей, ну ми вже знаємо, що є п'ятдесят три, можливо, не дай Боже, буде і більше. Також Reuters нагадує, що цього місяця Зеленський їде в Сполучені Штати, де сподівається представити план перемоги президенту США Джо Байдену, ключовому союзнику України, наголошує Reuters. Ну а у, у Кремлі заявили, що зміни влади в Україні жодним чином не вплинуть на мирний переговорний процес, хоча такі переговори виглядають далекою перспективою, оскільки дві протиборчі сторони далекі одна від одної за своїми цілями, наголошує агентство Reuters. Британська The Guardian також про відставку загалом, і, зокрема, відставку міністра закордонних справ. Ну, безумовно, що всі іноземні ЗМІ будуть в першу чергу писати про відставку міністра закордонних справ України, бо він бував в цих країнах, він давав інтерв'ю цим виданням, він виступав на цих телеканалах, тому він буде тут, ну, номером один в контексті інформації, яка подається щодо перестановок в Кабінеті міністрів України. Ну і також The Guardian пише і про удар по Львову. І заяву також згадує The Guardian Дмитра Піскова, який в середу сьогодні зробив. Там є такий економічний форум у Владивостоці сьогодні відбувається на Росії. Ескалація Вашингтоном війни в Україні та дії колективного Заходу змусили Росію переглянути свою ядерну доктрину, заявив у середу російським агентствам з посиланням, заявило російське агентство з посиланням на речника Кремля Дмитра Пєскова. Ну, не про цю зміну доктрини вже достатньо тривалий час говорять, але кажуть, що поки що це в такій якійсь там початковій стадії, там вони все вивчають це питання. Британська The Telegraph. Цікавий, насправді, вийшов матеріал. Його заголовок «Путін, маріонетка Сі, просто він ще не усвідомлює цього». І, зокрема, тут йдеться в матеріалі. У понеділок, прямуючи до Монголії, відкрито порушуючи обов'язки міжнародного зобов'язання Міжнародного кримінального суду заарештувати його як військового злочинця, Володимир Путін сказав там у класі сибірських дітей, що деякі діти в його сім'ї навчилися вільно говорити по-китайськи. За його словами, зростаючі економічні, політичні і соціальні контакти між Москвою та Пекіном роблять китайську мову популярною для вивчення росіянами. Ну, в принципі, да, так і є. Ну і там також продовжується, що він правий в одному сенсі і не правий в іншому. Так, вони в партнерстві, але лише поки. Здається, невдовзі китайському дракону судилося обернутися проти свого теперішнього союзника. Насправді вже є деякі докази, що це робиться. Ну, там про велику залежність, економічну, політичну і так далі. Ну, матеріал, я ще раз хочу сказати, достатньо цікавий.
який розкриває, що ну, реально маріонетка не маріонетка, але те, що там як мінімум молодший партнер і перспективи в цьому партнерстві для Росії можуть бути дуже неприємні, це, це очевидно. Франція, французька газета «Ле Монд». Міністерство оборони Росії запевнило у середу, що напередодні в Полтаві в центральній Україні ракетні обстріли, в результаті яких загинуло п'ятдесят три особи, майже триста отримали поранення, були спрямовані по військовому навчальному закладу. Ну, ми про це знаємо. Ну, тут, зокрема, Le Monde пише, що тут мова йде, як заявляє Міністерство оборони Російської Федерації, завдали високоточного удару по сто сімдесят дев'ятому об'єднаному навчальному центру Збройних сил України в місті Полтаві, де під керівництвом інструкторів іноземців там проводили навчання зв'язківці. Вони пройшли підготовку спеціалістів з електронної боротьби всіх з'єднань і військовослужбовців підрозділів Збройних сил України, а також оператори безпілотних літальних апаратів, які беруть участь у бомбардуванні цивільних об'єктів на території Російської Федерації. Так от написано в Міністерстві оборони. Ну, що тут скажеш? Тут, як кажуть, коментувати якісь заяви Міністерства оборони нема жодного сенсу. Їх можна тільки спростовувати, але потрібно, на мою думку, знати, що вони заявляють, якщо іноземна преса, впливові іноземні ЗМІ їх цитують. Французька Ле Фігаро. Володимир Путін каже, що очікує Сі Цзіньпіня в Росії в жовтні на саміті БРІКС. Ну, мова йде про БРІКС, так, який був створений у дві тисячі дев'ятому році. Тоді було це Бразилія, Китай, Індія та Росія. І в дві тисячі десятому там була приєдналася Південна Африка, згодом там інші країни, зокрема Єгипет та Іран. І відбудеться це в Казані двадцять другого — двадцять четвертого жовтня. І Путін заявив про це в середу сьогодні, що він сподівається зустрітися з Сі Цзіньпінем віч на віч. Ну, нагадаю, що він в травні був у Китаї. І перед цим матеріал, який я вам згадував в The Telegraph, що Путін є маріонетка Сі, але він про це не здогається, здогадується, бачимо, дійсно там дуже так відбувається, ну, інтенсифікація, інтенсифікація цих е, якихось взаємних зустрічей, розмов е, і якихось планів між Китаєм та Росією. Німеччина, німецька Süddeutsche Zeitung також пише про відставку міністрів, ну і, зокрема, в першу чергу про відставку міністра закордонних справ Кулеби. Ну, сьогодні зранку про це стало відомо, про це повідомив спікер Верховної Ради Руслан Стефанчук. Він там продемонстрував власноруч, так, написану заяву про відставку міністра закордонних справ Дмитра Кулеби. Іспанія, іспанська El Mundo. Росія засуджує те, що США дедалі активніше втягуються в український конфлікт. Речник Кремля Дмитро Пєсков сьогодні засудив, що Сполучені Штати дедалі активніше втягуються в конфлікт в Україні, що поки ніщо не вказує на те, що ця тенденція має межу.
Він додав, що адміністрація президента Джо Байдена бере безпосередню участь в українському конфлікті, продовжує підтримувати Україну і тим самим спричиняє затягування конфлікту. Ну, насправді цікаво, в нас тут говорять, що дуже мало, недостатньо Байден допомагає, а от Пєсков в Кремлі вважають, що навпаки, що її нема межі, так, оцієї допомоги, що вони постійно втягуються. Я хотів би, щоб меж дійсно допомоги не було і все більше і більше допомога зростала з боку Сполучених Штатів Америки. Італія, Італійська Республіка. Ну, заява, знову ж, Міністерства оборони Російської Федерації про атаку сьогодні, так, от, на, на Львів. Атака на оборонні підприємства у Львові. Міністерство оборони Москви заявило, що російська атака у Львові, в результаті якої сьогодні вранці загинуло семеро людей, була спрямована на об'єкти українського військово-промислового комплексу. Із застосування безпілотників, високоточної зброї великої дальності, в тому числі гіперзвуковими ракетами «Кінжал», по підприємствах військово-промислового комплексу України, розташованому в Львівській області, йдеться у повідомленні і в заяві Міністерства оборони Росії. Там стверджують, що ці підприємства виготовляли та ремонтували електронні компоненти авіаційного та ракетного озброєння Збройних сил України. Цілі атаки досягнуті. Ну, дійсно, в центрі міста. Так, от, скільки більше п'ятдесят, п'ятдесят там будинків, так, вони були зруйновані, семеро загиблих, десятки поранених. Так, це дійсно вони там виробляли всі ці компоненти. Ну, я сподіваюся, що бумеранг вони також отримають. І також сподіваюся, що ця програма була для вас цікавою і корисною. Якщо це так, то ви не забудете поставити вподобайки, прокоментуєте і підпишетесь на мій YouTube канал, хто ще не підписався. І, як завжди, на завершення програми нагадую, що, незважаючи ні на кого і ні на що, все буде Україна.